Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Renault Grand Scenic. Автомобіль в гарній комплектації, 2.0 дизель, автоматична коробка. 2009 рік, 260 тисяч пробігу, за ціною 9 тисяч доларів. Тут бачимо контакти до власника. Безключовий доступ, світлий шкіряний салон, сидіння з регулюванням, панорама, з парктроніками та форкопом. Citroen C4 Grand Picasso, 16 рік, 254 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, 7-місна коробка Aisin, значить 12 200 доларів, бачимо контакти. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira C. 13 рік, 140 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, 7 місць, 9300 доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot 5008. 14 рік, 155 пробіг в рідній фарбі. Пробіг пишуть оригінальний, за ціною 8450 доларів. Двигун 1,6 дизель.
Така машинка. Тканинний салон. Автоматична, ну, верніше, роботизована тут коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. 2007 рік, 1,9 дизель, автоматична коробка, ціна 5600 доларів. Контакти немає. Салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2004 рік, 251 пробігу, 1,6 бензин на механіці, два комплекти резини за ціною 6600 доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ще ось тут продублюю контакти. Комплект резини в багажнику. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще одна свіженька зафірка. Зафіра С. 13 рік, 170 пробігу, за ціною 9400 знижена, 1,6 бензин, автоматична коробка, 7-місна, бачимо контакти. Японський мінівен Mazda 5. 2008 рік, 217 пробігу, 2,0 бензин на механіці за ціною 6199 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic друге покоління. 2005 рік, 239 пробігу, 1,6 газ бензин за ціною 4850 доларів. Бачимо контакти. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B.
11 рік, 1,7 дизель, за ціною 7550 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салон. На оригінальних класних дисках. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. 11 рік, 133 пробігу, пишуть рідний. 1,4 бензин, механічна коробка, обслужений автомобіль. Ціна 7900 доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ. Комбінований салончик. З акустикою Bose. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira C. 11 рік, 216 пробігу, 2.0 дизель на механіці, 7 місць, 9200 доларів. Бачимо контакти. Так, зачинено, салон тканинний, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте у власника.